У Рівному закривають пункти незламності. Під час засідання комісії ТЕБ та НС прийняли рішення тимчасово призупинити діяльність частини пунктів незламності та пунктів обігріву. Однак частину наметів таки лишать. Чому та оскільки вони обходяться місту, дивіться далі.
Обігрів більше не потрібен. На Рівненщині масово скорочують кількість пунктів незламності та обігріву. Спочатку цей процес запустила обласна комісія з ТЕБ і НС, а тепер і місто Рівне.
Зараз залишаються тільки 4 в стаціонарних приміщеннях, тобто в пунктах, де ДСНС, так само в територіальному центрі, в нас на вулиці Дубенській і в сьомому корпусі НУВГП.
Загалом в області за кілька місяців розгорнули майже 300 пунктів незламності. Тепер їх залишиться 97.
Вони будуть знаходитися в стаціонарних приміщеннях, таких, наприклад, приміщення районних державних адміністрацій, приміщення сільських селищних рад, приміщення стаціонарні ДСНС і тому подібні. Решта будуть стояти в ждучому режимі. Тобто вони у випадку загрози і потреби повинні на протязі 4 годин відновити свою роботу.
В Рівненській громаді встигли розгорнути 36 пунктів незламності. Однак в управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, що намети не скасовують, а лише консервують.
Це було проголосовано на комісії ТЕБ та НС міста Рівного буквально вчора. Ми зараз їх повністю не скасовуємо, ми їх консервуємо. Чому? Тому що погода покращилася і так само немає відключення світла. Тобто стабілізувалася енергетична ситуація в нас в країні, тому ми їх консервуємо, але в разі потреби за 4 години всі будуть розгорнуті назад.
Також причиною згортання наметів обігріву стала і низька відвідуваність. Якщо ж на початках в тиждень було сотні бажаючих, то зараз ледь десятки. Хоча місто майже нічого не платило за їх обслуговування.
В основному це було за допомогою волонтерів, так, майже всі намети працювали, ну, за волонтерською діяльністю, так, а наші працювали тільки декілька пунктів, і ми допомагали тільки паливом для них, для обігріву.
Варто зазначити, що разом із пунктами незламності скорочують і кількість пунктів обігріву. Ними опікуються в управлінні освіти та культури Рівного. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.